Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я б хотіла ознайомити вас більш детально із своїми препаратами, які от останнім часом приготувала я, які ми заготовили. І зараз ми бачимо саме час, саме от така в нас зараз золота осінь. І скільки ми маємо таких плодів, скільки ми маємо дарів природи для того, щоб зміцнювати своє здоров'я, для того, щоб допомагати людям, допомагати своїй сім'ї, своїм діткам, знайомим, рідним. Тому що саме природа, ті дари, які дає нам природа, це є дійсно великий дар, це є безцінний дар, який ми просто зобов'язані використовувати для лікування. От бачите, як я зараз показую, от на минулому тижні ми заготовили досить велику кількість ягід бузини. І зараз от я хотіла б показати вам, що е, багато зараз ягід у нас вже засохли. От ми бачимо такі сухі ягодки вже на китиці. От засихає спочатку китичка і потім потихеньку засихають ягодки. А деякі ще е, засихають, ще вони от тільки такі прив'ялені, ті, що засохли, вони опадають. І е, хотіла б я також зазначити, що е, сушу я їх, заготовляю при е, ну, таких е, природних умовах, тобто у приміщеннях, які добре провітрюються, які добре облаштовані для того, щоб, тому що от ягоди вони досить сочні, наприклад, чорної бузини, і вони, ну, якби, якщо їх неправильно сушити, то вони руйнуються, вони псуються, вони починають пускати сік і не засихають. І тому от для того, щоб їх правильно сушити, то просто їх слід отак розкладати дуже-дуже тоненьким, тоненьким таким е, шаром, щоб вони не нашаровувались один на одного. Тобто от при таких, і от бачимо, що багато вже засохли, і от сухі ягодки додаю я е, до збору, є такі антиоксидантні збори, дезінтоксикаційні при захворюваннях, при онкологічних. Але бузина – це є перші ліки, зокрема сухі ягодки, от такі сухі, засушені, які вже, ну от ми бачимо, вже трошки є сировини. Ну, хоча це я так тільки взяла, взяла для того, щоб показати. Сировини в нас, ну, от в цьому році я задоволена, тому що, ну, дійсно природа нам посилає такі умови. От ми бачимо, що досить теплий у нас вересень місяць, тобто можна сушити, можна заготовляти і використовувати для лікування. І суха бузина, ягодки чорної бузини, сухі, ну це бачимо, ягодка, вона ще не зовсім засохла, вона тільки прив'ялилась. Це є дійсно хороші, ефективні і дуже-дуже помічні ліки при захворюваннях нирок. І якщо ми додамо до цих ягідок бузини досушених, додамо ще квіти акації, то це буде дуже хороша нефропротекторна дія. Зокрема, при хронічних захворюваннях нирок.
Е, Також при тих станах, коли е, наслідком таких е, хронічних захворювань є ознаки нервової, е, ниркової недостатності, що е, клінічно е, визначається підвищеним вмістом сечовини і е, креатиніну. І от в такому випадку ми беремо на склянку окропу, ми беремо е, чайну ложку ягід бузини сухих е, і е, чайну ложечку беремо квітів акації. Можна додати також для того, щоб е, краще е, запальний процес зняти, можна додати і зеленчук жовтий, і інші рослини. Підмаренник в нас є чіпкий, в нас є підмаренник справжній, тобто можна і квіти бузини додавати. Бо у нас є багато таких лікарських рослин, які лікують нирки. І, зокрема, дуже зараз часто, от особливо це і такі постковідні стани, багато таких постковідних станів, коли вражаються нирки, коли е, є хронічний процес, особливо коли люди раніше мали такі проблеми, і віруси, вони е, так усугубляють ці процеси, вони дають більш такі хронічні виражені процеси запальні. І в цьому випадку саме лікарські рослини, вони є одним із ефективних, надійних, доступних та безпечних методів лікування. Тобто, ну, якби не слід цим зневажати, а звернути увагу, тому що природа – це дійсно наш такий дар, це, ну, було б, ну, це дуже-дуже-дуже доцільно і добре для кожної родини мати лікарські рослини, і, зокрема, бузину я раджу мати у кожній оселі, в кожній сім'ї, в кожній родині, так, про всяк випадок. Тим більше, що це і е, ягоди, знаємо, що це і е, використовуються для, е, мають вони хорошу протимікробну дію, противірусну активність і використовуються також і при захворюваннях і дихальних шляхів, зокрема, і вірусних захворювань, і при запаленні легень, і е, як відхаркувальний засіб. Тобто це також дуже хороші е, такі ліки, і якщо ми, звісно, поєднаємо їх з іншими рослинами, наприклад, такими як ефіровмісні рослини, такі як ісоп, шавлія, дуже добре це цвіт бузини і ягодки бузини, тобто все поєднується, все такі, <laughs> такі ми маємо дари. І останній тиждень я е, плідно із своїми працівниками працювала над виготовленням соку чорної бузини. І от ми маємо вже такі перші препарати. От у нас сік бузини, я хотіла б вам показати. Отак він виглядає. Тобто це приготовлений він по, за моєю власною методикою, авторською методикою, без додавання цукру, консервантів та спирту. Такий сік зберігається він впродовж року і використовується також як ефективний засіб при цілому ряді захворювань.
Зокрема, як ми знаємо, сік ягід бузини активізує та зміцнює імунну систему, підвищує стійкість організму до інфекцій, в тому числі і до вірусних інфекцій, і діє як ефективний дезінтоксикаційний та антиоксидантний засіб, тобто має властивість виводити вільні радикали, що забезпечує нормальну, правильну роботу функціонування організму, профілактику внутрішніх інфекцій. Також при захворюваннях дихальних шляхів покращує виведення мокротиння, знімає запальний процес, проявляє протимікробну активність, тобто це дуже-дуже хороший є природний антиоксидант. І, зокрема, захищає клітини організму від руйнування вільними радикалами, як ми знаємо, це в тих випадках, коли є запалення, коли особливо людина тривалий час хворіє, тривалий час приймає антибактеріальні препарати і змушена приймати цілий ряд медикаментів, хімічних препаратів, то саме, саме сік ягід чорної бузини, він допоможе правильно функціонувати, налагодити функції організму та забезпечити його правильну роботу. Зокрема, як відомо, також має сік чорної бузини в своєму складі це антиціанові сполуки, які також діють як антиоксиданти і є профілактичними для профілактики старіння організму. І, відповідно, це й на кишечник, нормалізують перистальтику кишечника, виводять також токсини, які накопичуються, активізують перистальтику, очищають кишечник і, відповідно, сприяють нормальній метаболітичній функції і печінки, і шлунково-кишкового тракту. Тобто, як ми знаємо, от який він дуже корисний, але основна його дія, основна дія соку бузини, це отак, як я і зазначила в своїй інструкції, це протизапальна, протипухлинна, розсмоктувальна та антиоксидантна. І основна його дія, так як я його раджу використовувати, це при гормонально залежних пухлинах. Зокрема, це і щитовидної залози, це і жіночі захворювання доброякісні, особливо такі, як і кісти яєчників, фіброміоми, мастопатії, тобто ті гормонально залежні пухлини, а також у чоловіків це простатити, це аденоми і збільшення передміхурової залози, це і гормонально залежні різні різні пухлини, і доброякісні, і злоякісні. Я наголошую, злоякісні в комплексному лікуванні. Це для таких скептиків, які дуже багато знають і які дуже хочуть мене повчати. Тобто рекомендуємо ми також як ефективний, безпечний і надійний такий засіб. І коли є збільшена щитовидна залоза, коли є вузли, коли є фіброзні такі включення, коли є Різні зоб, в тому числі і вузловий, і дифузний, то сік чорної бузини, він дуже-дуже добре допомагає. І такий сік, він зберігається, він без консервантів, без спирту, без цукру, тобто всі є природні такі чинники, всі збережені максимально, тобто це є екстракція вакуумним методом із використанням такої спеціальної технології, моєї власної технології. І по цьому рецепту я готую цей сік, і він зберігається впродовж року і є ефективним. І якщо хто хоче замовити, пролікуватись, то я дуже прошу всі питання, всі замовлення на Viber. Viber нуль дев'яносто вісім сімдесят сім сорок сім сто п'ятдесят чотири. Під цим відео є номер телефону, тому що я фізично, ну, от, не завжди можу відповідати на дзвінки, і люди в деякій <laughs> мірі навіть ображаються, але я вас дуже-дуже прошу, пишіть на Viber, кого цікавить, то замовляйте, будь ласка, тому що в нас ще триває така гаряча пора заготовки, ми заготовляємо лікарські рослини, зараз багато працюємо над виготовленням, доготовленням, вірніше, таких е, препаратів і екстрактів, тому що готуються вони на основі свіжої сировини, в основному я готую всі препарати на основі свіжої сировини. І от я <laughs> не дарма зараз я показую такі чорнобривчики, от як вони гарно, це буквально вчора ми вирвали, нарвали, і частинку ми, от я залишила спеціально, щоб показати, як ми бачимо, що зараз у нас уже кінець вересня, а чорнобривці наші активно, гарно цвітуть і кличуть нас заготовити, користуватись, насушити. Ще можна, тому що багато людей вони сіють на своїх подвір'ях, і маємо ми такі, і е, от як ми бачимо, у мене такі от квіточки, є вони і, і такого е, кольору е, лимонного, і жовті, і різнобарвні, але вони є всі ефективні, всі вони є помічні, і всі вони, всіми можна користуватися, всі їх можна використовувати. І е, якщо ми готуємо, можна насушити, пити як чай, тобто ми беремо три, п'ять, сім квіточок, хто як рекомендує, на склянку окропу заливаємо, настоюємо десь півгодинки, хвилин двадцять, і можна пити по пів склянки, по склянці один, два, три рази на добу, особливо в тих людей, в кого хвора печінка, в кого хвора підшлункова залоза. А також ми не забуваємо, що чорнобривці – це є, ну, якби така сировина основна, одна з основних для виготовлення препаратів, які покращують зір, тому що містять вони в своєму складі, я наголошую вже і буду я наголошувати ще дуже-дуже багато раз, що є вони джерелом лютеїну, тобто лютеїн – це є каротиноїд, який дуже цінний для нашого зору. І от особливо, коли йдуть вікові зміни, коли є Е, прояви катаракти, глаукоми, тобто таких судинних ускладнень. Е, І саме чорнобривці, тобто організм, тоді наш зір, потребує дуже-дуже велику кількість лютеїну, але того лютеїну, який є натуральний, який є повністю засвоюється організмом і який дає е, нам тільки користь. Тобто це не є хімічний препарат, не є синтезований препарат, а те, що ми можемо готувати в домашніх умовах і використовувати для такого повсякденного лікування. А в нас в наявності є мій препарат авторський, це краплі номер десять, до складу якого входить екстракт квітів та листя чорнобривців, ягід та пагонів чорниці і трави чорнушки дамаської. От я, пам'ятаєте, я влітку я говорила, була, було в мене таке відео про лікувальні властивості чорнушки дамаської, якої ми також вирощуємо, яка є в нас у достатніх, в достатній кількості. І от зараз є в нас чорнобривці, і в свій час приготувала я екстракт чорниці, і зараз поєднуємо ми ці всі компоненти, і є в нас такі крапельки номер десять, і які я пропоную вам використовувати як ефективний засіб. А показаннями до, до них, до їх використання є гострі, гострі хронічні панкреатити, цукровий діабет, також судинні захворювання та ускладнення, катаракти, глаукоми і зниження гостроти зору. То я рекомендую, пропоную вам такі препарати, цей препарат. А також от дуже багато людей телефонують, пишуть на Viber і, ну, от просять, наприклад, от нещодавно жінка спілкувалася з одною жіночкою, і вона каже, що у мене цукровий діабет, у мене є ангіопатія, у мене є ретинопатія, і я б хотіла попити чорнобривці препарати. Я говорю, що обов'язково слід проводити такі, провести декілька курсів судинного лікування, тому що коли є ускладнення, коли є ангіопатії, це ускладнюються судини, це є такі ускладнення цукрового діабету. І нам необхідно також провести судинне лікування, курси судинного лікування для того, щоб забезпечити нормальну роботу судин, забезпечити кровопостачання нормальне, інервацію нормальну. Тобто тут ми ще додаємо і серцево-судинний збір, і в нас є ангіосан, є в нас судинні препарати, такі судинні краплі, краплі номер два, це екстракт буркуну лікарського. Обов'язково ми даємо ті рослини, які мають заспокійливу дію, судинозміцнювальну дію, а судинозміцнювальна – це, як відомо, такі рослини, які містять рутину у своєму складі, це цвіт гречки посівної, це Рута садова, е, це софора японська, тобто це є комплекс лікування. Так що я прошу вас, якщо хто хоче пролікуватись, пишіть на Viber, е, запитуйте, я з радістю відповім на ваші запитання. І якщо хто хоче пролікуватись, то зараз у нас в наявності є дуже-дуже багато препаратів, багато лікарських рослин, багато екстрактів, і я з радістю допоможу вам одужати, бути здоровим, зміцнити своє здоров'я. Шановні мої підписники, гості каналу, підписуйтесь на канал, поширюйте ці відео. І, звісно, якщо в кого будуть які питання, я з радістю відповім, з радістю допоможу вам. І при, якщо у вас буде таке бажання, то ви можете пролікуватися, пройти курси лікування, тому що зараз у нас, як ми бачимо, природа все нам дарує, все в нас є, і наша така задача просто це все грамотно, правильно використовувати. Бажаю вам міцного здоров'я, всього-всього найкращого. І ідіть в природу, не зволікайте цими останніми теплими деньочками. Заготовте, зберіть все, що можна ще зібрати, тому що це будуть ефективні ліки і це буде здоров'я родини. Шановні мої, до наступної зустрічі!